Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Далі про візит делегації України до США, про центри підтримки родин військовополонених та зниклих безвісти, про декларацію начальника Хмельницької О В А. Я Ольга Захарченко. Маємо п'ять хвилин на головне. Делегація України відвідає Сполучені Штати Америки цього ж або наступного тижня для переговорів щодо угоди про копалини. Про це заявив міністр фінансів Сполучених Штатів Америки. За словами Скотта Бессента, українська сторона вже найняла адвоката, а угода з боку США готова. Ми вважаємо, що ця угода дуже важлива для американського народу, для українського народу та для мирного процесу, зазначив він. Центри підтримки родин військовополонених і зниклих безвісти розпочали роботу уже сьогодні у чотирьох містах Укра... містах України. Про це повідомили у Ем Ве Ес. У Львові, у Миколаєві, Вінниці та Харкові сьогодні розпочали роботу центри підтримки родин військовополонених та зниклих безвісти, де громадяни зможуть отримати допомогу та необхідну інформацію, зазначили у Ем Ве Ес. У центрах підтримки допомоги, допомогу родинам надаватимуть регіональні представники уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, також головні спеціалісти секретаріату Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, представники військових частин Зе Ес У, Ен Ге У, органів та підрозділів Держприкордонслужби, Національної поліції, Де Ес Ен Ес, в яких проходив службу зниклий безвісти чи полонений, також співробітники Служби безпеки України, Служби зовнішньої розвідки, слідчі Національної поліції, фахівці з юридичної підтримки та психологічної допомоги. Центри працюватимуть з понеділка по п'ятницю з десятої години до сімнадцятої нуль нуль. Завтра у Старокостянтинівській громаді відбудеться церемонія прощання із захисником України, солдатом Бочаровим Романом Миколайовичем. Вірний військовій присязі Роман, який вважався зниклий безвісти, загинув шістнадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Часів Яр Донецької області. Заходи із вшанування воїна будуть проводитися з дев'ятої ранку до дванадцятої години в приміщенні гарнізонного будинку офіцерів. Поховають Романа на міському кладовищі. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. Начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін за дві тисячі двадцять четвертий рік заробив один мільйон вісімдесят одна тисяча п'ятсот сімдесят гривень. Про це йдеться у декларації Сергія Тюріна за минулий рік. На банківських рахунках у нього розміщено сорок дві тисячі сто двадцять три гривні, тридцять євро. Готівкою ж має двісті дев'яносто сім тисяч доларів. У декларації вказав житловий будинок площею дев'яносто один метр квадратний у Хмельницькому, де він зареєстрований, а його син у зв'язку із цим має право користування.
Це спільна сумісна власність семи людей. Крім того, зазначив, що з дві тисячі двадцятого року у місті орендує квартиру площею п'ятдесят чотири метри квадратних. Начальник Хмельницької О В А задекларував старовинну ікону із зображенням Ісуса Христа, жіночий золотий годинник-браслет і золотий браслет з дорогоцінним камінням, вартість яких не вказав. Не вказав. Зазначено, що право на це майно він набув ще до подання у дві тисячі двадцятому році першої декларації, коли був першим заступником голови Хмельницької О Д А. За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло шістсот п'ятдесят дев'ять повідомлень про події та правопорушення, з них сто тридцять кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто сорок адміністративних протоколів, з них сім за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано шість дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали шістсот тридцять повідомлень від мешканців області. Купуючи автозапчастини в інтернеті, хмельничанин натрапив на шахраїв. двадцятип'ятирічний житель обласного центру замовив у інтернеті автозапчастини. На одному із сайтів він знайшов потрібний товар. Домовився із продавцем про покупку та оплатив замовлення, переказавши понад тридцять дві тисячі гривень на невідомий банківський рахунок. Чоловік в результаті залишився ні з чим – ні коштів, ні товару. За даним фактом поліцейські проводять перевірку. Та нагадують, аби безпечно купувати онлайн, користуйтеся лише перевіреними ресурсами та оплачуйте товари після їх отримання. Якщо ж покупець відмовляється відправляти замовлення без передплати, краще переглянути інші інтернет-магазини, де є послуга після плати. Не ризикуйте своїми коштами. Будьте обережні та залишайтесь в інформаційному просторі разом із Першим Подільським протягом усієї доби. Підписуйтесь на соціальні мережі телеканалу та діліться цікавими подіями та новинами нашого краю. Бережіть себе.